Оперативну обстановку у Харкові агресор продовжує тероризувати Харків. Напередодні ворог завдав удару по місту трьома керованими авіабомбами. В обласній військовій адміністрації повідомили, під прицілом опинилися дитячий табір та житловий будинок. Внаслідок обстрілу постраждала одна жінка. Міський голова Харкова Ігор Терехов долучається до нашого ефіру. Пане Терехо, вітаємо вас. Добрий день. Вітаю. Доброго дня. Чи вдалося ліквідувати наслідки вчорашніх ударів? Уже так, звісно, Харкова під постійними обстрілами І вчора теж були прильоти. Це були три каба, які зруйнували дитячий табор. На щастя, там перебував тільки обслуговуючий персонал, але одна жіночка отримала поранення. Вона зараз перебуває у лікарні. Крім цього, був зруйнований приватний будинок у Шевченківському районі міста Харкова. І там теж була постраждавша жінка, яка дуже це була реакція на стрес. І ви розумієте, що кожного дня по Харкову б'ють і повинна бути дуже дуже обережними. Що стосується цих таборів, то вони були зачинені, бо військова обставина не дозволяє сьогодні, щоб наші дитячі табори. Працювали, але обслуговуючи персонал, там знаходився. пане Терехов. А яку зброю зараз використовують росіяни аби бити по Харкову? Особливо після того як збройні сили знищили установки с 300 С 400 Ті, що били по Харкову, ну так дійсно, наші збройні сили знищили пускаві установки С-300, С 400 які постійно обстрілювали. Міста Харків. але на жаль, сьогодні зберігається можливість у росіян бити по Харкову капами, що вони і використовують. От вчора було три прильоти капів, які, як я вже сказав, зруйнували дитячі табори і житловий будинок. Приват а загалом, як змінюється інтенсивність таких обстрілів? Знаєте, хочу сказати, що е, якщо порівняти з травнем місяцем, коли е, було дуже жахливо, дуже жарта, е, бо е, за травень місяць ми мали 76 прильотів по місту Харкова, і жахливі руйнація і тривога, е, повітряна тривога лунала приблизно 20 діб за травень від себе. то е, зараз трошки полегше. І так, звісно, долітають каби, але хочу сказати, що зовсім інша ситуація сьогодні у Харкові, де вже, що буде ще трошки полегше, але будем, будемо казати, що якщо порівняти травень місяць і сьогодення, то значно легше. А як багато лиха росіяни наробили у Харкові, от поки вони так активно у травні гатили з с 300 С 400 та й керовані авіаційні бомби, ми бачимо результати їхньої роботи? знаєте, хочу сказати, що дійсно дуже багато лиха наколи російська агресора і те жахливі події, які були, коли було влучання у торговельний центр, будівельний торговельний центр епіцентр, коли загинуло дуже багато людей, було поранено дуже багато людей. Потім руйнація офісних на приміщень, житлового будинка, де були теж жахливі руйнації, і дуже багато людей на жаль загинуло, отримали поранення. То хочу сказати, що дійсно дуже багата ронація, яка є, нам приходиться працювати для того, щоб усунути. Звісно, усунути все неможливо. Бо сьогодні, якщо взяти період війни, то понад 9 тисяч будинків. В той чи іншій ступені розтрощена І так, звісно, ми працюємо, але неможливо одразу все відновити. І ви чудово це розумієте. Це величезна кошта і величезна людські ресурси, який потрібно задіяти А в якому стані критична інфраструктура Харкова після усіх обстрілів? знаєте основна то, що сьогодні знищив наш ворог, це генерація. Електромережі, електричні підстанції, трансформаторні підстанції і наші ТЕЦ. Тому ми сьогодні не маємо власної генерації і вимушена обленера і Укранери перевести харків'ян на графіки відключення. Тривають графіки відключення, і сьогодні основна наша мета щоб децентралізувати систему теплопостачання. Взимку водопостачання і енергопостачання. Бо сьогодні, коли ми не маємо власної генерації, зберігаються риски, бо ми заживлені від інших міст, і ми працюємо дуже серйозно, працюємо над тим, щоб вийти стало в опалювальний сезон, і головне пройти опалювальний сезон. Тому працюємо працюємо разом з нашими міжнародними партнерами працюємо разом з міжнародними фінансовими інституціями. І коли я був у Берліні, я підписав низку документів, які будуть давати нам можливість пройти більш-менш стало опалювальний сезон. Харківська міська рада на початку червня підписала угоду з європейським банком реконструкції та розвитку на 25 мільйонів євро. Ці гроші мають піти на підготовку до опалювального сезону. А з ким і ще і за якими програмами зараз працює Харків? Знати хочу сказати, що дійсно було перемоване, і нам вдалося підписати угоду з європейським. Банкам реконструкцію та розвитку на залучення 25 мільйонів євро. Ці кошти підуть виключно на енергетичну галузь, на підготовку до опалювального сезону, на децентралізацію системи теплопостачання, і це дуже дуже важливо. Крім цього, я мав перемовини зі світовим банком і нам видалили кошти в розміри 47 мільйонів. Євро це кошти безвозврата. Вони надаються нам як грант, і на всі ці кошти теж буде закупівля, закупівля систем генерації, електропостачання і теплопостачання. Тому працюємо цього, дуже серйозно. Працюємо з USAID, вони нам теж закуповують енергетичні установки для того, щоб пройти опалювальний сезон. Ми ведемо перемовини з дуже багатьма міжнародними фондами, інституціями. І хочу сказати, я дуже вдячний, бо вони нас підтримали. Крім цього, залучили власне кошти міського бюджету. До цього приєднався уряд. Я дуже вдячний сьогодні кабінету міністра України. Який по вказівки нашого президента Володимира Зеленського виділив нам кошти в розмірі 2 мільярда гривень. Це теж на підготовку до опалювального сезону. Дякуємо вам за інформацію. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на прямому відеозв'язку.